Доброго дня, шановні присутні. Прошу включити систему «Голос» для реєстрації. Шановні депутати, реєструємось.
Вона зараз прийде. Вона пішла до машини, там світло включити.
Все одно зареєструвалося лише сімнадцять, в залі, я знаю, є двадцять два. Світлана Михайлівна двадцять один, виходить. Окей. Да, повторно проводимо реєстрацію. Шановні депутати, будьте уважні, проводимо реєстрацію. двадцять один. Шановні депутати, шановні присутні, загальний склад, загальний склад Ради складає двадцять шість депутатів, зареєструвалось двадцять один депутат, відсутні з поважних причин п'ять депутатів. На сесію запрошені і беруть участь у роботі сесії Андрій Кіт, заступник начальника відділення поліції числом два Сарненського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області. Відповідно, доповідачі і ті, хто має бути присутні на сесії. Шановні друзі, шановні присутні, відповідно до частин чотири, одинадцять та статті та дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні шістдесят третю сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Проте маємо пам'ятати, що продовжується кривава війна, продовжують гинути наші герої та мирне населення. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих, чиї життя забрала війна. Низький уклін вам та вічна слава.
Слава Україні!
Шановні друзі, перед початком роботи я хочу виконати офіційну місію і е, вручити певні відзнаки, е, зокрема, почесну грамоту Рівненської обласної державної військової адміністрації. Почесною грамотою нагороджується за значний особистий внесок у розвиток української держави, зміцнення національної безпеки, виявлений патріотизм та вірність.
Обраній справі в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку та з нагоди тридцять третьої річниці підтвердження всеукраїнським референдумом акту проголошення незалежності України першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Лаврушко Ярослав Мирославович, керівник добровольчого формування територіальної оборони. Грамоту підписав начальник обласної військової адміністрації Коваль Олександр Сергійович. Вітаю, Ярослав Мирославовичу, дякую за відданість, за патріотизм і що впродовж трьох років денно і ночно тримаєте оборону, тримаєте стрій разом з вашим підрозділом, з вашими бійцями, з вашими...
Служу народу України.
А в найближчу неділю, сьогодні п'ятниця, завтра субота, своє професійне свято будуть відзначати люди з великої літери. Ми можемо багато слухати нарікань, що там відключають світло і так далі, але ми маємо пам'ятати і знати, що енергетики денно і ночно роблять все, щоб зробити світло в тій пітьмі, яку намагається нам зробити варвар Путін. Я, користуючись нагодою, в особі Бориса Миколайовича Богданця хочу нагородити почесною грамотою Рокитнівської селищної ради за високий професіоналізм, сумлінну працю в енергетичній галузі та з нагоди відзначення Дня енергетика його особисто і весь його колектив, який робить так, щоб в нас було тепло, світло, гарно і затишно. Дякую вам за роботу.
Дякую. Ну, в цей складний час, як і війна, яка дуже багато зруйнувала і генерації, ну, мається в виду вироботку електроенергії, і передачі станцій, особливо останній раз, коли, в принципі, зупинилося п'ять енергоблоків, бо не було куди дівати. І дякувати не тільки нашому району, а всій енергетиці України, які день і ніч виконують свої обов'язки, щоб в оселях у людей було і тепло, і затишно. Ми так і будемо працювати. Дякую.
Дякую вам. Дякую. І е, ще одна відкладена е, почесна грамота. Е, з вашого дозволу нагороджується головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, транспорту, благоустрою та комунальної власності Рокитнівської селищної ради за високий професіоналізм, сумлінне виконання посадових обов'язків, активну громадську позицію та з нагоди ювілею Денисюк Сергій Васильович. Дякую за роботу. Шановні депутати, шановні присутні, оскільки е, прийшов ще один депутат, я прошу ще раз провести реєстрацію, тому що щоб всі були зареєстровані, брали участь в роботі сесії. Е, ще раз реєструємося, шановні депутати, будьте уважні.
Не всі, не всі зареєструвалися. М, Будьте уважні, чи планшети не працюють? Не працювали. Е, Ще раз проводимо реєстрацію. Отож, зареєстровано двадцять два депутати, е, відсутні чотири депутати з поважних причин. М, Шановні депутати, згідно регламенту Ради нам необхідно обрати лічильну комісію. Е, Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в такому складі. Любов Ушко, голова лічильної комісії, члени лічильної комісії Микола Ковалець і Олександр Дяков. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування запропонований склад лічильної комісії. За двадцять два, не голосував один. Е, Лічильний, е, лічильна комісія е, сформована. Е, Рішення прийнято. Шановні депутати, е, з проектом порядку денного е, пленарного засідання шістдесят третьої сесії ви ознайомлені. Пропоную прийняти його за основу. Голосуємо порядок денний за основу. За основу порядок денний голосуємо. За двадцять три, за основу проголосували. Е, У нас є питання з голосу, будь ласка, Людмила Смик.
За дорученням постійної комісії вношу пропозицію включити до порядку денного пленарного засідання шістдесят третьої сесії питання про внесення змін до рішення Рокитнівської селищної ради від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року за номером три тисячі вісімсот п'ятдесят шість про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Рокитнівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Рокитнівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки та поставити його тринадцятим питанням порядку денного.
Ставлю на голосування пропозицію Людмили Смик.
За двадцять три пропозиція підтримана. Будь ласка, Олександр Купенко.
Е, Шановні депутати, вношу пропозицію включити до порядку денного питання про внесення змін до рішення Рокитнівської селищної ради від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять про затвердження програми економічного та соціального розвитку Рокитнівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки та поставити його чотирнадцятим питанням порядку денного.
Ставлю на голосування пропозицію Олександра Купенка. За двадцять три пропозиція підтримана. А, будь ласка, Олена Сидорович.
Вношу пропозицію включити до порядку денного пленарного засідання шістдесят третьої сесії питання про затвердження програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Рокитнівській селищній територіальній громаді на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки та поставити його двадцять першим питанням порядку денного.
Ставлю на голосування пропозицію Олени Сидорович. За двадцять два, не голосував один. Пропозиція підтримана. Будь ласка, Руслан Валерійович.
Шановний голово, шановні депутати, шановні присутні. З метою коректного відображення мети програми виникла необхідність змінити назву проекту рішення в порядку денному питання номер двадцять «Програма забезпечення пожежної безпеки.